Проєктні цілі. Привіт, друже! Сподіваюся, тобі вдалося задуматися над тим, втіленням якої ідеї може бути твоє життя. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про цілі і про те, як вони можуть допомогти нам залишатися сильними навіть у найскладніших умовах. Зараз багатьом доводиться жити життям, яке ніхто з нас не вибирав. Пам'ятаєш, ми говорили, що війна – це неконтрольований стрес, який може викликати стан вивченої безпорадності. Але знаєш, що може допомогти нам у цих обставинах? Цілі. Твої особисті значущі цілі можуть бути тим маяком, який допоможе тобі відчути, що в твоєму житті є те, на що ти можеш впливати. Якби я записала цей розділ кілька років тому, я б сказала про те, що цілі повинні бути конкретні, вимірювані, релевантні та далі за смартом. Але зараз я бачу неефективність цієї моделі у своєму житті та в житті моїх клієнтів. Ця модель була розроблена для використання в безпечному та передбаченому середовищі. А під час постійної невизначеності вона не тільки не допомагає, а навпаки може бути деструктивним фактором, руйнуючи в тобі віру в себе. Це може стати останньою краплею, яка доконає тебе. Тому ми підійдемо до встановлення цілей трохи під іншим кутом. Концепція, яка, на мою думку, більш підходить в умовах невизначеності та постійних змін, це концепція особистих проєктів. Цю концепцію ввів канадський психолог Брайан Літтл. Його ідея випливає з того, що кожен бере участь у численних проєктах свого щоденного життя. Особисті проєкти можуть бути великими або маленькими, можуть стосуватися роботи, сім'ї, дозвілля, ідеалів, мрій тощо. Під проєктом Літтл має на увазі будь-який ланцюжок дій, який людина здійснює для досягнення певної мети. Особистий проєкт може бути чим завгодно – від створення благодійного фонду до того, щоб щодня знаходити час для читання книги. Великий особистий проєкт може бути спрямований на кар'єру або особистий розвиток, наприклад, створення власного бізнесу або вивчення нової навички. Малий особистий проєкт може бути простою, але важливою звичкою, такою як щоденна медитація або читання. В чому переваги саме цього підходу? Особисті проєкти не вимагають суворої визначеності, що часто неможлива в тому непередбачуваному середовищі, де ми живемо. При звичайному плануванні будь-які зміни можуть вважатися відхиленням від плану. На відміну від цього, особисті проєкти передбачають гнучкість та адаптивність, що дозволяє краще впоратися з мінливими обставинами. Особисті проєкти дуже індивідуальні і важливі для самореалізації людини. Для того ж вони не статичні. Особисті проєкти можуть еволюціонувати та розвиватися разом з тим, як розвивається людина та змінюється контекст. Ну і найважливіше, на мою думку, критерій. Для смарт-цілей характерний зовнішній фокус – досягнення конкретного результату чи зміни. Особисті ж проєкти більш сфокусовані на внутрішньому процесі, на тому, як вони допомагають людині зростати, розвиватися та отримувати задоволення від життя. Тепер постав відео на паузу та подумай над трьома питаннями. Перше. Які особисті проєкти є в твоєму житті? Наприклад, мій особистий проєкт – це створення коучингової групи «Бізнес за сто днів» та бізнес-коучинг, а також додатку, який допомагає людям побудувати бізнес за сто днів. Це великий проєкт, він корелює з моєю життєвою ідеєю. Є проєкти менші – освіта дітей, моє здоров'я та краса, моє ментальне здоров'я та освіченість. Друге питання. У яких проєктах інших людей ти береш участь? Працюєш у компанії, допомагаєш у вихованні онуків, волонтериш у притулку для тварин. Третє. Яку частину часу ти присвячуєш своїм проєктам, а яку чужим?
Участь у чужих особистих проєктах може бути важливою та корисною діяльністю. Це може зміцнити соціальні зв'язки, надати нові можливості для навчання та росту, а також додати відчуття приналежності та мети. Але якщо ти повністю поглинений чужими проєктами, не маючи своїх, це може мати ряд негативних наслідків, таких як відсутність автономії, відчуваю, що не належу собі, розчиняюся в інших, втрачені можливості для росту та самовираження, втома та вигоряння. Що варто зробити? Пам'ятаєш, ми вже говорили про те, що якщо ти не керуєш своїм часом, то варто на початку виділити принаймні годину для себе. Потім, коли ми обговорювали здатність концентруватися на важливому, дійшли до висновку, що цю годину варто наповнити якісною увагою без відволікань. І ось зараз прийшов час подумати, який особистий проєкт варто розмістити у полі твоєї якісної уваги. Як визначити свої особисті проєкти? Почни з питання, що для тебе дійсно важливо? Власне джерело прибутку, бізнес, освіта, здоров'я чи творчість. Реалізація якого найважливішого проєкту може якісно зрушити всі важливі сфери твого життя. Під час роздумів будуть виринати і міні-проєкти, які також важливі, але не мають такого принципового впливу на життя. Записуй ці ідеї також. Ми до них повернемося на наступному уроці. А поки завдання на сьогодні – сформулювати свій основний особистий проєкт, якому ти будеш присвячувати не менше години якісної уваги на день.